Експеримент із пішохідною зоною в центрі Чернівців планують продовжити. Перекриття вулиць на вихідні та святкові дні триватиме до 1 листопада. Чернівчани не в захваті від такої ідеї і вважають її недоцільною. Подробиці далі.
У ратуші планують продовжити експеримент із пішохідною зоною у центрі Чернівців на вихідні та святкові дні. Про це йдеться у проєкті рішення виконавчого комітету міської ради. Однак чернівчанам така ідея не до вподоби. Адже, як показала практика, перекриті вулиці залишаються порожніми.
Чесно кажучи, не дуже зручно. Як водій автомобіля, якісь, скажімо, незручності після цього. Проїхати до центру, до конкретної точки. Я навіть думаю так, що і народ тут не дуже гуляє. <laughs> Бачивши те, що постійна поліція зупиняє пішоходів, вони тут не ходять. Машину взагалі тут лишити дуже велика проблема. Нема де лишити.
Дуже мало людей ходять по центру, да, а все перекрито. Це жах. Я не знаю, куди їхати. А навігатор веде. Ні правил, нічого тут нема. Тобто я з Харкова, а Чернівці своїм життям живуть. І по правилам дорожнього руху, і без правил.
Мені це дійсно не подобається, не знаю. Бо то, що треба, та якби, допустим, я працюю в таксі, і мені та якби люди закажуть сюди, мені треба об'їхати через все місто. Воно. Ну, для мене це не знаю. Я просто не розумію, для чого воно.
Не всі вулиці треба перекривати. От, на мою думку, Заньковецька вулиця перекрита хоча б до Богдана. Ну, це дуже незручно, тому що з Грошів от їдуть машини, не знають, куди поїхати. Тут, можливо, треба працювати і щось міняти, щоб це було комфортно людям.
Городяни зауважують, перш за все потрібно навести лад у місті, а вже потім проводити такі експерименти над водіями і пішоходами. Люди переконані, влада займається непотрібною імітацією.
А зараз не той час, щоб це робити в державі взагалі. Ну, якщо повітряна тривога, наприклад, і потрібно проїхати найкоротшим шляхом в укриття чи ще десь, чи відвести когось, чи хворий хтось, що потрібно робити. У нас ще не є наскільки розвинуте туристичне місто. Я вважаю, що спочатку потрібно поробити дороги, навести лад у місті, а потім вже займатися перекриттям, пішохідною зоною, велодоріжками, всім решта.
Нагадаємо, рішення про запровадження пішохідної зони ухвалили 7 червня. Однак це ніяк не пожвавило життя в середмісті, а чернівчани рішенням влади не задоволені. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.